Шалені кошти, близько двох мільярдів гривень на підтримку цього єдиного телемарафону. До речі, в мене є велике питання, і воно дедалі більше викликає напругу. Ці кошти, вони не беруться з наших податків. Ці кошти беруться з зовнішньої допомоги наших партнерів. Зараз ми бачимо, наскільки серйозно у нас виникає проблема з наданням додаткових коштів на двадцять четвертий рік. Я думаю, що це просто пряма, пряма пропозиція Україні відмінити цей єдиний марафон, повернутися до фінансування суспільного мовника в повному обсязі і залишити можливість оцим всім приватним телеканалам працювати ну, так, як вони собі можуть дозволити під час, під час воєнного стану. Ну і, відповідно, повернутися до плюралізму, адекватного і пропорційного представлення роботи Верховної Ради в телеканалі «Рада». І